Від обстрілів, а від учора там зник зв'язок та електрика. Окупанти вбивають цивільних людей. Фашистські війська РФ відкрили вогонь і під час евакуації. У результаті обстрілу загинуло щонайменше троє людей, з них двоє дітей.
Наші люди заблоковані українці. Ми готові, наші вантажі готові, наш транспорт готовий, але не люди, вони не готові, вони обстрілюють маршрути евакуації.
Ще раз звертаюсь до Російської Федерації. Припиніть маніпулювати життями цивільного населення. Дайте можливість відкрити гуманітарні коридори і людям врятувати себе, своїх дітей, своє життя і здоров'я.
Ранок 24 лютого для мене розпочався о десь близько 6:30. От я прокинувся від чергового бомбардування Гостомельського аеропорту. Тобто мене розбудив розрив снарядів.
24 лютого, буквально там в 6 годині ранку, нам вже дали вказівку збір аварія, тобто весь особовий склад, який працює в даній частині, всі прибувають в частину, очікують подальших рішень. Вже тоді почалися пробки, шляхи вже були переповнені, але добрались до 9 години, вже весь особовий склад знаходився в частині.
На четвертий день зранку зникла електрика, зник інтернет, будь-який зв'язок. Ну, це який жах. Ти не можеш зв'язатися з рідними, ти не знаєш, що робиться за парканом твого будинку, таке інше. Кожного дня з 14 до 16 я вмикав генератор, перекидав через паркан подовжувач, заряджалось близько 15 телефонів одночасно. Працювала в будинку скважина, люди набирали воду, так пройшло ще дня 3-4. Потім генератор теж стало небезпечно включати, вмикати, і перестали ми це робити. І потім, це, здається, було 3 і 4 березня, були страшенні обстріли Гостомеля. З 10 до 18 з моїм собакою проводили в підвалі, в погрібі нашого будинку.
Всі були на нервах, всі були в такому якомусь переживанні. В нас є люди з Гостомеля, в нас є люди з Ірпіня. В них взагалі була така ситуація досить непевна. Ну, так само і в мене, наприклад, там мама в Бучі живе, тому я теж, ну, тут таке напруження. Всі просто чекали, виконували свої обов'язки.
Нам дали вказівку, що ми ходимо доба через добу, тобто два караула заступає на чергування. Ну от в такому режимі ще перших днів 3-4, поки ще не дійшли російські війська до Ірпеня.
4 березня вони зайшли в наш будинок. Я це вже побачив постфактум після 18-ї, коли зайшов в будинок і зрозумів, що вони тут були. От було розбито вікно, от були вивалені всі шухляди з тумбочок, таке інше. Я чув якісь голоси, але коли сидиш в підвалі, ти не розумієш, вони звідки. Я думаю, що якби вони знайшли, то побачили б там чоловіка з великою вівчаркою, там гранатку кинули би і все. Думки евакуватися в мене були вже на другий, третій день війни, бо в ніч з першого на другий день дружина з сином евакуювалися. Я залишився тут, потім вони мене вмовили, що треба їхати. Я навіть зібрав валізу, поклав її в багажник свого авто. Ще був зв'язок інтернет, і вже в групах були і відео з ними, що вони тут в Гостомелі, в лісі і таке інше. Тобто виїжджати було небезпечно. І я взяв собаку і кота, з якими ми лишилися боронити будинок, і перебіг до сусідів на сусідню вулицю. Як то кажуть, на купі воно трохи не так страшно, скажімо так. А 6 березня зранку вони прийшли до сусідів. Ми вирішили, що треба їхати.
Де не взяв, та й піднес, де що без
Київська область взагалі з перших днів війни, з 24 лютого, була під впливом активних бойових дій, і ми з перших днів вже потребували допомоги в формуванні евакуаційних коридорів. 15 громад були окуповані, і саме з цих громад, трьох районів Київської області, це Бучанський район, Вишгородський район і Броварський район, необхідно було робити евакуацію людей. Ми цим займалися, можна сказати, з перших днів війни.
9 березня це був перший гуманітарний коридор взагалі в Україні. Ніхто ще не знав, як воно буде відбуватися, що там буде, що росіяни пустять нас, не пустять.
Перша евакуація, дуже добре її пам'ятаю, тому що це була надзвичайно велика відповідальність, було задіяно багато людей, треба було терміново рятувати наших громадян з-під окупації. Відбувалася в Білогородці. Ми сформували колону з 20 автобусів. Першою машиною їхала автівка Червоного Хреста, потім йшла машина Державної служби надзвичайних ситуацій, там знаходились відповідні працівники ДСНС. Після цього йшла колона з автобусів.
Тобто наша роль, ми супроводжуємо колону, так як у нас автомобіль із маяками, що він маяки включили, його здалека видно. Водії з автобусів також прямують за нами. Ми не перші поїхали, поїхали Бородянка, напевно, Гостомель. Ми їхали у Бучу. На автобус Червоний Хрест клеїли, ну що, евакуація ж, ніякі не військові, нічого. І просто на листках А4 роздруковані населені пункти. Тобто колона там, якщо 15 автобусів Гостомель, 15 автобусів Буча, 15 автобусів Бородянка.
Після того, як колона вирушала вже на блокпост російський перший, тут у нас була серйозна така складність, ми втрачали з ними зв'язок, тому що працювали так звані реби з російської сторони, тобто глушили абсолютно будь-який зв'язок, будь-яку можливість для комунікації. Інформація до нас доходила уривками. В основному це було або якийсь смс на месенджери, або хтось міг там прорватися дзвінком, але це було дуже рідко. Зазвичай ми взагалі не розуміли, що там відбувається. Ми намагались коригувати цю роботу з тими людьми, які їхали в колоні, або водії, або представники ДСНС.
Не було нормального зв'язку, не було нормальної інформації. Просто я, перебігши там огородами на нашу вулицю, побачив, що формується колона. І все це робилось, ну, умовно кажучи, під наглядом російських військових. Тобто щось було погоджено. Я не знаю, що, але було погоджено. От. Ми в неї запізнились, але вирішили все ж таки їхати двома машинами.
Заявлені коридори, які ми ввечері домовлялися відкрити вранці, не спрацьовували у половині випадків. Коли ми говоримо саме про Київську область, тут була дуже складна ситуація, тому що коридорів потрібно було багато відкрити одночасно. Російська сторона кожного дня порушувала взяті на себе домовленості.
Зі сторони Бучі почався автоматний обстріл, абсолютно неочікувано. Поїхали далі, далі на Ворзель, це буквально там 500 метрів від того повороту. І на цьому першому колі в Ворзелі знов по нам почали стріляти. Обстріл вівся просто із окопу. От, ми не зразу зрозуміли, звідки він ведеться. І перша машина моїх друзів, вони там більш-менш проїхали. Я так вже за досвідом обстрілів, да, як це не дивно звучить, можу сказати, що більше достається другій машині, бо людей машин нема, вони не очікують. Перша машина більш-менш проїжджає, другій достається все.
Вот. Мене обстріляли з усіх сторін.
Ми заїжджали 10 числа, це вже по новому маршруту, виїзд із Ворзеля в Бучу. Ну, стояли машини розстріляні із місцевим населенням, із тілами всередині машин. Стояла Дачія Сандеро, я не пам'ятаю, вона десь проскакувала по телебаченню раніше, коли звільнили вже наші війська, туди зайшли, що їхала сім'я і просто з чогось крупнокаліберного, щоб навіть повідривало голову. Я не пам'ятаю, як вулиця називається, теж стояв джип білий, Хонда, по-моєму, і збоку теж лежало тіло людини.
Люди знаходилися в автомобілі і без голови, скажімо так, сиділи. Були автомобілі, з якими поруч лежали розстріляні люди. Ну, взагалі, багато, на мою думку, дуже багато цивільних людей було розстріляно.
Ну, був контрольний постріл разовий кулеметний, від нього мене оглушило. Він пройшов буквально от під пахвою. Сантиметр вправо не було б руки, сантиметр вліво розірвало б легеню. В мене зашите вухо, в мене шов ззаді на голові. Ну і палець, оцей палець був мізинець розтрощений повністю, там 2 місяці він був в спицях. Я запригнув в салон, нажав, як то кажуть, педаль до поліка і просто виїхав з зони обстрілу. Я спочатку заїхав, ну, умовно кажучи, житловий комплекс, там 3 чи 4 будинки. Як тільки я зупинився, вийшов з машини, був закривавлений, і от люди всюди, десь з підвалів, з під'їздів, з сусідніх будинків, такий одразу мурашник, почали кричати, що тут поранений, там треба допомога. Вони сказали, що мені треба їхати в Ворзельський пологовий, там є хірург, який зможе мене там, ну, принаймні позашивати. Повідомили, що, ну, поранений мій собака, тобто він вмер. Я плачу тільки коли собака. Це сталося зі мною, з нами 6 березня. 7-8 березня ми були там. 9 березня нас евакуювали.
Колись було в людей добро.
Стаття 17 4-ї Женевської конвенції говорить про те, що сторони повинні намагатися прагнути для того, аби евакуювати жінок, дітей, інші вразливі категорії, де вони можуть опинитися під загрозою. І тому, хоча немає обов'язку для сторін погоджувати чи не погоджувати гуманітарні коридори, найчастіше саме зелені або гуманітарні коридори можуть бути найкращим способом для сторін захистити цивільне населення і прибрати його від найнебезпечніших зон.
Тривали бої, і ми берегли наших людей. Росія ж навпаки використовувала і використовує їх як живий щит.
Все цивільне населення, яке їхало з нами в колоні, чоловіків призивного віку, ну я не знаю, там до 50, до 60, це так, приблизно. Всіх роздягали, оглядали на предмет татуювань, синців, якихось слідів участі в бойових діях. Всіх роздягали, враховуючи, що це був березень місяць, не так вже було і тепло, сніг лежав, то це так стресова була дуже ситуація.
Дуже детальний огляд, дуже детальний. Ну, тобто машину доглядали десь хвилин 10-15, одну машину. Це з мирними мешканцями, де написано «діти» там.
У всієї колони були вилучені всі технічні засоби. Тобто телефони, планшети, ноутбуки, повністю все. Звичайно, це мародерство, бо я особисто бачив, коли ми стояли в колоні, перевіряють машини, два пакета Ашан условних, ну чи АТБ там великих, да? І вони складають туди ці планшети, телефони, ноутбуки сразу, телефони виборочно. Тобто, я так розумію, Xiaomi в пакет, Xiaomi в пакет, iPhone в карман.
Я їхав в швидкій, і саме тому, що я їхав в швидкій, як поранення, я так розумію, що ми в'їхали в Білогородку десь там о другій дня, а мій товариш потім созвонювався, він каже, ми в Білогородку в'їхали о 24-й. То можете собі уявити, яка це була колона.
В Білогородці ми розбили такий великий табір, майданчик, коли привозили і облаштували спочатку мобільні намети, де б люди по приїзду змогли знаходитися, отримати першу допомогу. У нас працювали там психологи, працювала швидка допомога. Також там на місці вже стояли автобуси, які мали перевести цих людей, які прибули до Білогородці, перевести їх на центральний залізничний вокзал міста Києва, звідки вже евакуаційні спеціалізовані потяги вивозили цих людей на захід України.
В нашій колоні виїхало 15 автобусів, ну і порядка 100 автівок. Ну, хай 30 в кожному автобусі. Це буде 300-450 і цивільна автівка 100-300, ну, 500-600 чоловік.
Було багато жінок з дітьми, багато людей пенсійного віку. Особливо було боляче дивитися на маленьких дітей, в яких можна було побачити страх в очах, і тому що не поруч, а не дуже далеко лунали вибухи, Всі були перелякані.
А ще нашого працівника в полон забрали. Російські військові їхали і побачили, що він говорить. Ну, вони зупинились, ну, слухайте, що тут не можна говорити по телефону. Він, та я ж, типу, там, ну, по роботі, покажи. А телефон він елементарно розблокувати не зміг.
Я це дуже добре пам'ятаю. Він дійсно був представником ДСНС, який був у заявленому коридорі, мав гарантії від російської сторони щодо режиму припинення вогню і недоторканості, позаяк він супроводжував цей коридор і був заявлений у цьому коридорі. Його захопили, тримають в полоні, потім його вивезли в Росію.
Працівники цивільних служб, наприклад, Державної служби з надзвичайних ситуацій, пожежники, працівники швидких, належать до захищених категорій і вважаються цивільними, допоки вони не беруть безпосередньої участі в бойових діях. Відтак, якщо працівники цих служб не мають зброї, наприклад, чи не використовують цю зброю проти іншої сторони збройного конфлікту, ми презюмуємо, що вони залишаються цивільними. Для того, аби ув'язнити цивільного, інтернувати його чи позбавити його волі, потрібно довести, що такий цивільний становив пряму і серйозну загрозу для сторони збройного конфлікту. І тільки після того, як цей поріг буде досягнуто, а це буває в дуже рідкісних випадках, сторона може ув'язнити цивільну особу.
Його історія – це такий подвиг, який він зробив в перші дні евакуації, поїхавши добровольцем, одним з перших в колоні автобусів. Він до сих пір знаходиться в полоні. Я впевнений, що це людина, яка з честю і з гідністю пройде ці труднощі і вийде справжнім героєм України.
Неналежне ув'язнення цивільних, безпідставне ув'язнення цивільних є воєнним злочином за Римським статутом і за звичаєвим міжнародним кримінальним правом. Кожен воєнний злочин є тяжким порушенням міжнародного гуманітарного права і тягне за собою кримінальну відповідальність або перед національними судами, або перед міжнародним кримінальним судом.
14 березня на пункті збору ми пройшли інструктаж і поїхали на Гостомель на евакуацію людей. Колона рухалась по узгодженому коридору. На вулиці Інститутській ми попали під обстріл. Навіть не можу пояснити, як воно. Воно і дим, нічого не видно. Машину від ударної хвилі шатає. І ми стали до автобусу, вернулись за колоною. Там автобус один обстріляний, машина обстріляна. І опять почався обстріл. Опять дим, нічого не видно. Люди їхали своїми автомобілями. Там дуже багато машин було постріляних, людей ранених багато було.
Обстріл гуманітарних коридорів або гуманітарних конвоїв може становити воєнний злочин. Якщо всі обставини довкола такого обстрілу будуть свідчити, що сторона конфлікту мала знання про те, хто пересувався коридором, це могло бути видно, наприклад, з маркувань на машинах, із захищених емблем, з білих прапорів, з того, що самі по собі колони супроводжувалися, наприклад, швидкими. Це все може сумарно свідчити про те, що були непрямі вказівки на те, що ці особи були цивільними. Відтак, якщо буде доведено, що сторона діяла і з умислом, і з обізнаністю, це буде воєнний злочин нападу на цивільних осіб і теж буде кримінально караний.
З боку російської армії можна сказати, що вони, на жаль, системно знищували все, що бачили, все, що мало відношення до України. Їх абсолютно не зупиняло, навіть якщо на автотранспорті була біла ганчірка, і було зрозуміло і видно, що це виїжджають прості цивільні люди. Вони з всіми своїми діями показували, що в них немає ніякого розуміння про цінність людського життя. В них немає розуміння про певну толерантність до людей, які не мають відношення до активних бойових дій. Все, що вони могли знищувати, вони знищували. Якщо вони бачили автомобіль, який вони мали можливість розстріляти, в 9 з 10 випадків вони його розстрілювали.
Насправді мені не було зрозуміло, чому вони так поводили себе з цивільним населенням. Оскільки, як мені відомо, то йдуть бойові дії з армією, з військовими. Але чому були розстріляні цивільні люди, я не міг зрозуміти, на що вони це робили.
Коли вже приїжджали на Білогородку, да, люди виходили там вже через день буквально там вже було реально добре все організовано. Тобто люди виходили, там і правоохоронці оглядали бистренько, документи подивились, людей там вже чай гарячий, їжа була гаряча, бутерброди, ну все, що захочеш.
Мирне повітря мене дуже приємно, ну, не те, що приємно здивувало, а було приємно бачити, як все організовано, зразу тебе почали брати в оборот дівчата, вам кави, чаю, бутерброди, там в наметі можна погрітися, там ще щось, ще щось, ще щось. Все було дуже чітко організовано, ці автобуси там на ЖД вокзал.
Щоб там хтось нам сильно дякував, там падав на коліна, то ми того не хотіли, ми просто хотіли їх вивезти звідти та й все. Помогти. Ми їх не везли, там ми помагали виїхати їм оттуда.
Ми, коли проводили евакуацію, ми думали не про те, що ми через 3 тижні повернемось в Гостомель або в Ірпінь, або в Бучу. Ми не знали, як буде складатися подальші дії, наші долі як будуть складатися. Тому ціль була одна – врятувати кожне життя, яке можливо.
Де не взявсь, той підньос, більшовик з війною. Третє літо на цім світі кропляться рікою.